Моє вітання любителям футболу. Що ж, як завжди, традиційно черговий випуск роздягальні з Мамчуром Романом. Підбиваємо підсумки ігрового тижня. Разом з вами поговоримо про формат п'ять на п'ять, поговоримо про формат вісім на вісім. Один поєдинок. Все, що відбувається, і він прямісінько позаду нас. Вдома номінально команда «Діч» приймає тигрів. Тигрів, які сьогодні без Євгена Добровольського, який вчора відсвяткував своє свято, свято весілля, адже одружився він на прекрасній обраниці. І хочемо привітати Євгена Добровольського із цим прекраснішим дійством, побажати молодій родині міцного союзу. Нехай процвітає їх союз в мирній незалежній Україні. Євген Добровольський сьогодні, звісно ж, не зміг приїхати на гру, не дивлячись, що поєдинок тигрів було винесено аж на сьому годину вечора, але все-таки тигри будуть протистояти дічі без Євгена. Поєдинок позаду нас, сухі нулі на табло, а ми поговоримо про зустрічі, які відбувалися вчора і сьогодні в першій половині дня. Отож, бо швидко пробіжимося. Розпочнемо із формату п'ять на п'ять суботнього протистояння. Red Bull переграли команду Яр з рахунком чотири три. Андрій Мурзановський на тридцять сьомій хвилині таки зумів забити вирішальний гол. Трансбут поступився А Ф К Дарницькому. Дарницький, які деякі гравці перекочували із команди Red Family. Дарницький, який другий тур поспіль святкує перемогу в найвищій серії. Дарницький, який по факту чимчикує до переможних заключних вихідних, але поки що про це рано говорити. Крипто Індустрієс один нуль обіграє команду Рванчестер. Тарас Данильчук завдав одного точного пострілу, хоча моментів було значно більше, але всі моменти конвертувалися лише в один забитий м'яч. Yellow Ray проти команди Jet Cup в слідуючому поєдинку зустрічалися і перевагою в один м'яч Jet Cup зуміли переграти своїх суперників, забивши три голи. Yellow Ray всього-навсього два м'ячі, і це означало лише одне – три бали відійдуть до колективу Юрія Абдулаєва. Десна проти В С К три. Десна не мала жодних шансів. Десна, яка святкувала нагороди в розіграші весняної частини формату п'ять на п'ять, але в літньому поки що, поки що не вдається Десні працювати настільки ж вдало, як декілька місяцями тому. А Інваспорт обігрує Чикаго в справжній гольовій перестрілці, в справжній гольовій феєрії не гірше, ніж в найкращих традиціях Голлівуду, але Інваспорт на два голи забив більше, вісім шість.
Це означає лише одне. В серії С теж триватиме боротьба до останнього туру. В суботу було зігране, зіграні зустрічі як серії А, так і серії С. В серії А лідирує В С К, має шість балів, сто відсотків показник набраних очок також в команди Дарницького. Яр, Red Bull, Jet Cup. Три команди мають по три бали і вони номінально поділяють третю сходинку турнірної таблиці. Шоста, сьома та восьма команда найвищої серії формату п'ять на п'ять поки що очок не назбирала, але минуло лише два тижні, тож всі звитяги ще попереду. В серії С Інваспорт розташовується на першій позиції. Вікінги з Гоміном так і не змогли зіграти, їх зустрічі були перенесені, тож у вікінгів після одного зіграного туру три бали таки залишилось у Гоміну один пункт. Крипто Індастріанс три очки має і посідає третю сходинку. На п'ятій позиції Чикаго один набраний бал, New Life ес сім а, або ж Кріштіану Роналдо з номером сім та Рванчестер без балів, у них по нуль очок. Це щодо формату п'ять на п'ять, матчі яких відбувалися у суботу. Якщо ми поговоримо про вісім на вісім, то матчів, звісно ж, було більше, більше результатів, і погода внесла власні е, корективи. О восьмій тридцять у суботу розпочиналися зустрічі поєдинками Київ Юнайтед Пандора, Штурм Фортуна. Під проливним дощем грали ці чотири команди і дуже жалілися, дуже жалілися на те, чому не можна зупинити краплі в повітрі. Але дійсно такого поки що нікому не вдавалося, але краще до цих погодних умов зуміли адаптуватися гравці Пандори та гравці Фортуни. два дев'ять Пандора зуміла переграти суперників, а Фортуна обіграє команду Штурм. А вже коли і поле підсохло, і дощ втих, на майданчик вийшли Гермес сім, Мего Ес Ен Ве два. Гермес без шансів програли команді сім два вісім, а Ес Ен Ве обігрує п'ять нуль команду Мега-Мега, які а, в кінцівці основної частини давали нам якийсь бо шанс на те, що команда буде прогресувати, буде рухатись від перемоги до перемоги, але старт літнього чемпіонату досить і досить невдалий. Динамо Відрадний проти Дар один чотири. З таким самим рахунком Міраж переграє команду Тобако. І на цьому зустрічі в рамках Урбан Ліги добігли до завершення. Чотири команди грали під дощем, але деяким не завадило це заробити три очки. Щодо турнірної таблиці, то в Урбан Лізі лідирує Севен та Дар по шість балів. Мають це топ дві команди, які будуть боротися за золото чемпіонату.
На п'яте наступає Міраж та Фортуна по чотири очки, ес ен ве три бали і відразу чотири команди по одному пункту мають. І це Штурм, Тобако, Динамо, Відрадний, Гермес. Нуль балів, нуль очок, нуль звитяг, нуль перемог, нуль нічиїх. Власне кажучи, у команди Мега, яка працює, яка тренується, яка намагається заробляти очки, але поки що е, цього не вдається зробити. І формат вісім на вісім перекочував з лівого берега на правий, де відбуваються поєдинки в двох лігах Голд та Сільвер. Хатор поступився команді Пафос. Хатор, які перемагали по ходу зустрічі в два м'яча і нічого не перечувало біди, але зуміли пропустити три м'ячі, не зуміли вразити ворота Пафосу в кінцівці зустрічі, не зуміли нічого протидіяти команді Пафос в другому таймі. І Пафос відсвяткував три очки. Ось так Пафос повернувся у гру після того, як в першому турі поступився. Пафос, якому потрібні були залікові бали, Пафос, який насправді демонстрували хороший рівень футболу в Сільвер-лігі, в літній чемпіонаті спробують свої сили в Голд, спробують в вищому ешелоні. І е, саме в цьому турі Пафос демонструє, що вони готові, готові до боротьби. Гоат переграє команду Дієво один три. Гоат, який теж лише під кінцівку регулярного чемпіонату е, зумів набрати переможний темп. Він же, власне кажучи, цей темп і продовжується в розіграші Саммер Ліги. Ендорфін проти Ангел Сіті один шість, а Нівки поступилися Альпіндустрії нуль чотири. Бенефіс пана Букура. Бенефіс Букура вже вдруге за два тури. Два із двох. Букур претендує на звання найкращого гравця Голд Ліги чи Сільвер Ліги. Професура поступається команді Фратрум. Професура вдало розпочала турнір літній, але в другому турі щось пішло не за планом, і Фратрум нарешті дочекався Максима Єршова. І саме Єршов і поховав всі надії професури на три очки. Донбас, зігравши в нічию із переможцем Сільвер ліги минулого року в першому турі п'ять п'ять, не зумів заробити бали у другому ігровому тижні, адже фактор ен ге у виявився сильнішим п'ять один. Сік'юр в другому матчі поспіль ділить очки, і чемпіон Сільвер ліги набирає два бали за два тижні. Спочатку, як ми вже говорили, повторюємось, результативна нічия з Донбасом п'ять п'ять, а зараз один один із командою Апош. Пушка Еспада. Хороший поєдинок для Пушки. Ще один проливний дощ. Як день розпочався, так і він і закінчився. Чотири команди не тільки добряче змокріли, а ще й Відчували напругу із небес, адже блискавка була дуже поруч із командами Імпакт, Торнадо, Пушка та Еспада. Пушці це зіграла на руку, і вони зуміли відібрати у команди, яка претендує на першу позицію в рамках в рамках Сільвер Ліги, зігравши в безгольову нічию. Імпакт проти Торнадо один три. Торнадо, підписавши Володимира Передерія, зробило хороший трансферний мув, і саме Володимир буде тягнути на собі, буде тим самим локомотивом для команди в жовтому комплекті форми. Ось такими видалися вихідні у суботу. Давайте також зазирнемо до таблиці Gold та Silver ліги. В Gold Factor ен ге у лідирує шість балів, Торнадо теж шість очок. Чотири команди мають по три пункти. Це Професура, Фрактрум, Імпект та Пафос. Два бали у Секюра, один пункт у Апожа та Донбасу і нуль поки що у Хейтора. В Сільвер Лізі Ангел Сіті та Альп Індустрія по шість балів, Круїзи чотири очки, Гоа три, Нівки три, Ендорфайн три, Еспада, Регенерейшнс та Пушка по одному балу мають, а Дієво нуль очок у турнірній таблиці. Такими поєдинки видалися у суботу. А ми плавно переходимо до недільних протистоянь. За традицією в рамках п'ять на п'ять. Віта обігрує ес пе те три два. Iron National нічого не змогли співставити команді Sunsay Energy два десять. Лідер та Самураї закінчили з рахунком нуль п'ять, а Євростар обігрує Атлант з рахунком нуль шість. Джентльменс п'ять нуль обігрують Regenerations, а Empire досить спокійно е, проходить команду Нівки два чотири. Матчі тільки-но-тільки-но завершилися. Це була серія Б та серія Д. В серії Б Віта на першій позиції, Аеростар та Самурай поділяють другу сходинку, маючи по чотири очки у власному доробку. Три бали Райзер Форс та Київ Юнайтед, ес пе те, Атланта, Лідер поки що без балів. А в серії Д Empire шість пунктів, Suns Energy та Gentlemen по чотири бали, вони розташовуються відповідно на другій та третій позиції. Regenerations три пункти, Ювентус, Нівки, Корчі та Iron National а, поки по нулях у графі зароблені очки. А ось вісім на вісім в неділю значно краща була погода, не дивлячись на те, що вже сонечко починає припікати, вже рівно за тиждень нам і всім футболістам буде дуже і дуже спекотно, згідно прогнозу людей, які ніколи не помиляються. Red Family вранці обіграв Спартан два нуль. Red Family, який в порівнянні з першим туром зробив деякі перетурбації в складі, і саме ці перетурбації допомогли заробити три бали. Хоча і в першому турі із Олександрою Цимбал, яка могла поцілити в рамку воріт і стати першою дівчиною, яка забивала на теренах, на просторах організації K S L. Але все-таки ми чекаємо гол від якихось гравчинь, які беруть участь в наших змаганнях. Гармата проти Динаміка хороший видали поєдинок обидві команди, але Гармата на якусь дрібничку, але була сильнішою. Гармата, яка не має проблем із склад... із складом. Кучма, Селюк, Котов, Ростальний, Стратушкевич в рамці. Тобто тут проблем в Гармати взагалі немає. Один м'яч вирішив долю епізода. Хейтор Бі поступився І М Б. Молоді гравці Київського національного університету імені Тараса Шевченка змогли а, пройти команду, яка із досвідом і допоміг дуже їм суттєво, оформивши покер пан Олександр Бабак. New Life і Корплекс. New Life окрилений, в якого крила а, виросли просто а, в, в порівнянні із минулою, минулим тижнем, минулою зустріччю, де New Life зуміли переграти команду Дарниця Сіті, New Life не змогли нічого протидіяти Корплексу. Абсолютно ставничий Приймачук розібрали по цеглинкам оборону команди New Life. Пафос проти Дружба. Дружба друга перемога, друга серйозна перемога з серйозним рахунком, розгром від Дружби і хороший початок літнього чемпіонату. Аура є апогей, е, певною родою сенсації. Аура, ніхто не очікував, що настільки хлопці молоді в червоному комплекті форми зможуть обіграти вищолігового представника організації K S L команди Апогей три нуль. Апогей не, так і не зумів підібрати ключик до воріт суперника. Діор Аваланш три одинадцять – це найрезультативніший поєдинок за ці ігрові вихідні. Еверест обігрує Дарниця Сіті і нетиповий початок для підопічних Сергія Маковія. Із шести можливих набраних балів нуль очок, і Дарниця Сіті буде посідати ледве не останню позицію в рамках чемпіонату. Фортуна поступилася Золотому резерву, причому поступилася насправді по справі, по ділу, як то кажуть, не було особливих моментів у команди Фортуни, аби хоча б зіграти в нічию, або навіть перемогти. Фортуна два в суботу перемогла, Фортуна першим складом поступилася Золотому резерву, резерву, тобто повний баланс тримають Антон Бойко та компанія. Воскресенка та Т С П Юнайтед в результативну нічию чотири чотири зіграли, по одному бали поділили в досить-досить скандальному поєдинку в кінцівці зустрічі. Обов'язково будемо розбиратися.
Що ж там Аюш Бакши наговорив Олександру Ларіну і в зворотньому напрямку. Red Bulls поступилися Нікос, три голи і хороший поєдинок від Набока. А месники не змогли здолати команду третій тайм. Діч та Тигри – це заключне протистояння ігрового тижня, другого тижня літнього чемпіонату, не дивлячись на, на те, що перший місяць літа вже підходить до закінчення. Це останні вихідні червня були. А ми зазирнемо ще до турнірних таблиць Гранд Ліги, Яснопарк Ліги. В Яснопарк Лізі Еверест на першій позиції шість балів, Корплекс та Аура по чотири пункти мають, Гармата Нью Лайф по три очки, по одному Динамік та Апогей, ну і No Name, Бірленд та Дарниця Сіті поки що нуль балів. Запальничка Ліг, перша позиція, поки ми не дізнаємося ім'я переможця в парі, яка грає позаду мене, це Воскресенка, в них чотири очки, у Т С П Юнайтед теж чотири, Пандора має три бали, а ось Діч та Тигри в першому ігровому тижні зуміли здолати своїх суперників, тому переможець цієї пари буде на першій позиції. Фортуна три бали, Золотий резерв три очки, третій тайм три бали, Месники нуль, Київ Юнайтед теж нуль. Ну і Гранд Ліга, тут Дружба на першій позиції, а цю ж позицію ділить ще із двома командами, Аваланшем та Ред Фемелі, і М Б Спартан, Нікос, Хейторбі по три бали, Діор, Red Bulls та Пафос поки що нуль очок. Ось такими видались вихідні. Вихідні е, складні, особливо в суботу, боротьба з погодніми умовами, але хлопці встояли, футболісти зуміли зіграти в свою найкращу гру, подарувати вболівальникам неперевершені емоції. Ну і обов'язково е, ми в ці вихідні в суботу пограли у водне поло, а вже наступного тижня будемо грати у справжнісінький пляжний, спекотний футбол під сонячними променями, під спекою, але все буде добре, ми вистоїмо. Мене за традицією звати Мамчур Роман. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. Ми з вами обов'язково побачимося та почуємося. Па-па, черговий випуск «Роздягальні» зі мною.